Блок треба підрізати з усіх сторін, для того, щоб він рівненько одламався. А вон лежить ломик. Зараз покажу, як це все діло должно робитися. Опа, ні. Трошки лом, наверное, поправити треба. О, тепер правильно. Взяли блок. Дуже зручний оцей паук на цепках. Ним дуже легко виставляти довжину. І я вам скажу, він і по міцності два і три тони. Це його максимальна вага, але я думаю, з запасом міцності вони тут також порахували. То в районі трьох тонн він должен на розрив піднімати. Там нас і погрузчик скільки не підніме. Так що пробуємо розламати половинку. Виручає. Як тут так реалізовано чітко. А, не хоче. Не. Трошки мішають цепки, не переламалось. О, хороша ідея, вона приходить пізніше. Зараз будемо дивитися.
Ні. Хороша попитка, давай ще. Вже або блок, або нижній розламаємо, або. Або хто зна. Є. Ура. Бачиш? От ідея, да? Граніт.
Так що можна ставити.
Так, колеги, отаке модне рішення. Отак раз. І два. Хто знає для чого, напишіть в коментарях. Такі от бахіли. І погнав. Так, працює у мене такий от аератор. Зараз я відключу на пару хвиль. В общем, зараз він е, надимає повітря в е, кубку із соняшником. Для чого? Для того, щоб трошки його охолодити, продуть і щоб не заводилися комахи. Ну, в принципі, комахи вже тут і так завелись. Головне, щоб вони не робили плюсову температуру. І тепер давайте поміряємо температуру, яка ж у нас на сьогодні. двадцять чотири і шість. Була двадцять вісім. Опускається. Це добрий знак. Так що, колеги, така штука, вона допомагає. Ну, тільки її треба довго ставити. Або на витягування, або на надув. Товариш мій його купляв декілька років тому назад. Двигун тут на два і два кіловата. Вон він такий, якщо видно, то видно. Як точно називається виробник, я вам не підкажу, але я думаю, в інтернеті їх дуже багато. Єдиний недолік цього апарата, що він важкий, дуже важко його тягати на руки, на спину. Особливо, якщо його, наприклад, самому, то це взагалі дуже-дуже складна штука. Сам мотор, плюс оце металеве, якби його зробили алюмінієвим, то було б набагато простіше. Ну, у нас же ж все для людей, <laughs> коротше. Але саму головну функцію воно робить, і більше нам нічого і не потрібно. Так, де ж ми його будемо ставити? Куди ж нам його краще прикріпити? Тут не заважатиме. Або десь отут поставити. Головне, щоб кабеля підходили. В общем, колеги, невеличкий анонс. На днях у нас з'являється інтернет. Будемо підключати даний термінал. Це компанія Ц-Контроль. Ось бачите, вже заїхав автомобіль. Мені потрібно стояти на вісах і дивитися, контролювати, хто заїхав, коли заїхав, записувати показники і так далі, і так далі.
Зручно не дуже, тому що людина може бути зайнята в полі або десь в іншому місці, або щось ремонтувати. Дане обладнання допоможе нам абсолютно автоматично це все діло проконтролювати, е, вплоть до того, що сфотографує автомобіль, номерні знаки і перешле це все на електронну пошту і у мобільний додаток, у смартфон. Так що онлайн режим двадцять чотири на сім з будь-якої точки світу за допомогою інтернету ми будемо контролювати всі процеси на нашій ваговій і дивитися, які були у нас зважування протягом певного періоду. Тобто свого роду журнал, електронний журнал зважувань у нас буде завжди під рукою. Очікуємо підключення інтернету, з дня на день вже нам під'їде обладнання і будемо це все діло підключати, тестувати і вам показувати. Так що дякую за перегляд, всього найкращого.